Вітаю на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми зануримось в неймовірний світ праці та розвінчаємо найпоширеніші міфи про роботу. Усі думають, що стартап – це круто, сучасно і завжди призводить до успіху. Але чи справді це так? Зараз ми це перевіримо.
Ти мене підставив.
Хіба я винен, що ти, фіндиректор компанії, підписав невдалий договір зі своєю власною компанією?
І я ніби й не буду частиною Фейсбук.
Ти не будеш частиною Фейсбук. Ти вже не частина Фейсбук.
Моє ім'я у реквізитах.
Почитай уважніше.
Це тому, що я заморозив рахунок?
А ти думав, що дефілюватимеш у дорогих костюмах і вдаватимеш боса компанії?
Шон! Мої прати у хімчистці! Разом з кенгурушками і вічними в'єтнамками! Ти претензійний паскудник!
Охоронці йдуть, тобі вже пора.
Я не підпишу ті папери.
Ти все підпишеш.
Найбільше ти роздратувався, коли вони назвали мене співзасновником Фейсбук. Хіба не так? Шукай адвокатів, придурок, бо я прийду не по свою частку. Я заберу в тебе усе.
У Facebook 500 мільйонів користувачів у 207 країнах світу. Його вартість оцінюють у 25 мільярдів. Марк Цукерберг – наймолодший мільярдер у світі.
90% стартапів зазнають невдачі, і лише невелика частина з них стає успішними компаніями. Отже, не все так просто, як здається. Ми всі мріємо про роботу, яка буде приносити задоволення і великий дохід. Але реальність значно складніша.
Доброго ранку, Міранда.
Дзвони Ісаку. Я не бачу на столі сніданку, де яйця? Чому досі нема?
Вибачте.
Забери полароїди зі зйомок білизни. Віджени мою машину в салон, хай перевірять гальма. Де аркуш паперу, який я тримала в руці вчора вранці? Моїм близнятам на весняні канікули потрібне щось для серфінгу.
Алло? Ще купиш їм шльопанці.
Дзвони де Маршельє.
Вітаю, Міранда Пріслі просить. Добре? На лінії Патрік. Ох, слава Богу, сьогодні п'ятниця.
Дослідження показують, що навіть улюблена робота має свої мінуси, включаючи рутинні обов'язки та стресові ситуації. Багатозадачність – це міф. Наша продуктивність падає, коли ми намагаємося робити кілька справ одночасно. Дослідження показують, що багатозадачність знижує ефективність та якість виконання завдань.
Добре, добре. Добре, прогрес вже є. Що це? Скільки ж тут нитиків? На це піде все моє життя. Відповідаю усім. Так, відповідаю.
Ідея восьмигодинного робочого дня з'явилася ще у 19 столітті. Але чи справді це найефективніший спосіб працювати?
Хвилинку, відділ кредитування, Ніна. Хвилинку, відділ кредитування, Ніна. Хвилинку, відділ кредитування, Ніна. Хвилинку. Відділ кредитування, Ніна. Хвилинку. Відділ кредитування.
Пітере, що нового? У нас тут одна проблема. Ви подали звіт із TPS без нового титульного аркуша. А, так, вибачте, я забув.
Сучасні дослідження вказують, що коротші робочі години можуть бути більш продуктивними і зменшують вигорання.
За статистикою, кожна друга людина має синдром емоційного вигоряння. Він виникає внаслідок постійної втоми та незадоволення своєю роботою. Найчастіше на нього страждають люди, робота яких має ненормований графік і пов'язаний з спілкуванням з людьми. Прямо описують нашу роботу. Це лікарі, працівники кол-центрів та вчителі. І
Вища освіта – це не єдиний шлях до успіху. Багато відомих і успішних людей не мають дипломів. Дослідження показують, що наявність вищої освіти не завжди гарантує високооплачувану роботу чи успіх у кар'єрі. Отже, не вірте всьому, що ви чуєте про роботу. Розбирайтеся в міфах та шукайте свої шляхи до успіху. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!